Пацієнт з грудьми, які мають тубулярну деформацію. Які у вас очікування від операції?
Хочеться природнього результату.
В нас пройшло дві години після операції.
Добре себе почуваю, я думала, що буде і гірше якось.
Сьогодні у нас важливий день – день операції з корекції тубулярності грудей. Тубулярність грудей – це особливість розвитку молочної залози, яка може деформувати їх форму та розмір.
Мене звати Марина, мені двадцять вісім років. Ходила до декількох хірургів, попередньо до цього обирала. Ходила на консультації, і вони всі мені сказали, що ваш исходник просто идеален для этой операции. Сейчас быстро делаем, и все будет красиво.
Ця проста мамопластика не буде такою простою, як здається. Складність цієї роботи полягає в тому, що в нас пацієнт з грудьми, які мають тубулярну деформацію. Що таке тубулярна деформація? Це варіація розвитку молочної залози, коли вона розвивається в сосок. Тобто субмамарна складка знаходиться дуже високо, і наша задача її понизити на два сантиметри. Для цього ми будемо виконувати деякі етапи операції, щоб результат був максимально гарний, максимально натуральний і пацієнт був щасливий.
Ходила до декількох хірургів, попередньо до цього обирала. Ви перші, які мені сказали, що я маю певні проблеми, які ускладнюють операцію, і якщо на, на них не звернути увагу, то це може вплинути на результат.
А ми проговорювали, що ваша операція не така проста мамопластика, як здається, що в нас є тубулярна деформація грудей, яку ми, я думаю, що успішно вирішимо, і в нас буде ідеальний результат. Тому наразі ми можемо вже йти до палати і будемо починати нашу операцію. Ми завершили нашу операцію, ми скоректували тубулярність грудей, і ми маємо в результаті дуже гарні, натуральні та пишні груди. В нас пройшло дві години після операції. Розкажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте зараз?
Добре себе почуваю, я думала, що буде і гірше якось.
Ви вже бачили на фото ваш результат.
Так, я бачила фото результату. Чесно скажу, я навіть не очікувала, що буде настільки природньо, що можна круглим імплантом зробити настільки природні форми. Тому я приємно вражена, скажу так.
Наразі наша пацієнтка – власник ідеальних грудей. Вона дуже гарно себе почуває та вже збирається додому.
Розкажіть, яка саме операція у вас була і як давно?
Три месяца назад я делала маммопластику.
Чи були у вас якісь страхи перед операцією?
Я переживала, чтобы после операции мне результат понравился. У меня было вот свое видение, я не хотела, чтобы они были там какие-то очень большие. При этом я не хотела, чтобы они были очень маленькие. То есть я хотела, чтобы они уравновешивали мою фигуру. Переживала, что грудь может оказаться большой и, наоборот, утяжелить верх. Переживала, что круглые импланты могут выглядеть вот как Памела Андерсон, вот с круглыми имплантами. Но Луиза меня успокоила, сказала, что это какое-то новое там супер эргономические импланты, которые становятся каплевидными. И да, я очень довольна результатом.
Якщо ви хочете потрапити до мене на консультацію, записуйтесь за номером, який ви бачите на екрані, а також підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!
Реабилитация проходила прекрасно.
Второй или третий день помыла голову, сходила в душ.
Очень большой плюс, что сразу можно поднимать руки, делать всякие телодвижения.
И я поднимала руки там буквально через два часа после операции.
Девочки, даже не сомневайтесь, все прекрасно, отличная реабилитация, прекрасный доктор.
Не відкладайте це в довгий ящик, живіть вже зараз тим життям, про яке мрієте.